Ну, я думаю, що якщо не враховувати квартплату, то десь приблизно двадцять тисяч. Якщо її враховувати, то трошки більше. Зазвичай це на їжу, на якісь всякі студентські штучки і на комунальні послуги.
Мабуть, зараз немало потрібно для комфортного життя. Мінімально, я думаю, що тисяч двадцять-тридцять. Але оскільки в мене сім'я з трьох дітей, тому, можливо, навіть трошечки більше. Базова потреба харчування і плюс якісь гуртки для дітей і якісь там додаткові заняття. Тому я думаю, що тридцять тисяч точно потрібно.
Це дуже залежить від того, чи ти живеш у власному житлу, чи ти орендуєш. Ми живемо у власному, тут, ну, мабуть, інша сума, але по знайомих я чую, що, наприклад, якщо орендують, то триста доларів коштує тільки квартира, тому, відповідно, ну, якщо це двоє е, осіб і ще одна дитина, я думаю, що на орендованому житлі це приблизно тридцять тисяч. Продукти харчування, дитина іграшки, на комуналку, одяг, походи до лікаря.
Враховуючи те, що знімаю квартиру шість тисяч, це місяць. Комуналка теж десь під дві виходить. І... А так взагалі комфортне життя в Тернополі на місяць десь, ну, виходить, от що прям комфортно для мене було, десь десять-одинадцять тисяч гривень. Їжа там о, для коледжу всякі олівці, листки і всяке подібне.
Плюс-мінус сорок тисяч. Це такий комфорт без подорожей. Враховуючи на продукти, житло, одяг і якісь такі мінімальні розваги, аптеки, обстеження, книги періодично, б'юті-сфера. І на цьому все.
Якщо це пенсіонери, наприклад, і в них є своє житло, то, напевно, десь п'ятнадцять тисяч, десять тисяч. Ну, для комфортного життя, ну, тридцять тисяч. В основному це житло, оплата житла у всіх людей йде. Також харчування, якісь речі ви купляєте, наприклад, батькам якісь подарунки ви купляєте, хочете забезпечувати якісь, щоб теж вони в такий стресовий час відчували якусь радість, тому в основному витрачається на рідних гроші.